Колись вихідний день і парад сьогодні мало хто пам'ятає. У Львові скромно відзначили дев'яносто п'яту річницю Жовтневої революції. Кілька комуністів зранку принесли квіти до монументу слави. Натомість вони не подавали заявки на проведення мітингу чи параду. А от націоналістичні організації ввечері вшанують жертв Сандормоху.
Про колись гучне відзначення річниці Жовтневої революції сьогодні у Львові пам'ятають лише в офісі антифашистського комітету. Привертати до себе увагу сьомого листопада львівські комуністи не захотіли і обмежились покладанням квітів.
Я не знаю, чи боялись, чи ні, але йде мова про те, що особисто для мене це свято, тому що в мене мій дід під час революції воював, був поранений, і я мушу святкувати це свято.
Два роки тому біля монументу слави відбулись сутички між свободівцями і комуністами. Сьогодні жовтневу революцію не проігнорували лише віддані прихильники ідеям марксизму.
Вчення його правильно, ще жоден е, науковець його не спростував, ні вчення Леніна, ні вчення Маркса. І воно довело е, прикладом Китаю, прикладом В'єтнама, інші країни, які йдуть не капіталістичним шляхом розвитку, які показують, що можна забезпечувати все, весь народ.
Переважна більшість львів'ян вважає сьоме листопада початком більшовицьких репресій. На противагу комуністам сьогодні ввечері львів'яни вшанують пам'ять жертв трагедії в Сандормосі, де більшовики розстріляли цвіт української нації. Ярина Матвіїв, новини.